Мої вітання. Сьогодні тридцять перше серпня. Приїхали на наші поля. Подивимось, що нового, в якому стані у нас посіви. Ранок сьогодні чудовий, настрій відмінний. Поїхали! Традиційно починаємо з поля соняшника. Це у нас Лімагрейн. Ось якщо можна бачити, якщо камера ловить, передня частина у нас ще зелена, а от далі там, мабуть, більше, більша низина, тому хвороби йому трохи дали прикурити. І він раніше почав достигати. Є бажаючі, хто заходить покуштувати. Такі от шапочки. Це більше краєвий ефект, всередині вони більш рівномірні. До речі, є ще одна проблема з соняхом. Може, хтось із глядачів підкаже, як з нею боротися. І бачите, на цьому полі дуже багато горобців залітає. І прям цілі шапки беруть і вибивають. Присутня подекуди гниль на шапочках, тому що кошик тут був сформований досить давно. І ще до дощів у нього вже була нормальна така маса цієї шапочки. І от саме тут волога постійно накопичувалась. От подекуди є вгнивання саме цієї шапочки. Якраз таки подекуди, бо зараз от я щось і не можу знайти. Де це вигнивання, ось видно. Горобці тут снідали. Ось отак вони вибивають зарази. Всередину спробуємо зайти.
Всередині можна бачити ось, бачити ось таку чистоту поля. Можна побачити горобці. Дали прикурити конкретно. Нічого, якось воно буде. В цілому соняшник дуже класний. Нам він дуже сподобався. Видно, мабуть, відсотків двадцять з'їли. Зарази. Нічого. Їм також треба. Сонях смачненький, виповнений. Дуже гарний. Ось інше поле. Нагадаю, з краю тут у нас іде бріо від Сінгенти. Всі зворота в бріо відсіяні.
Наскільки б гірше він себе не почував на початку, але зараз він просто ракета. Ось такі от кошики. Це у нас... Це Бріо ще йде?
Ні, це Розалія вже.
Да. Ні, це Бріо, дивись, рядочки, це відсів. Ось Розалія.
Та ні, так.
Ось Розалія, дивись, Рьо. Ну ось іде.
Там, там, ми не в ту дорогу зайшли. Це все Розалія.
Оцей по діагоналі хіба йде вже?
Ну, це діагональ.
А, да, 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 да.
Це по діагональ.
Оце у нас Розалія. Стояв такий нещасний на початку. Все йому тяжко, тяжко було. І маємо. Ось такий от сонях. Сіре, от подивились ми
Середина виповнена.
на декілька гібридів. Що тобі більше на даний момент подобається?
Спочатку по вегетації був е, лімагрейновський. Розалія зовсім не, на початковому етапі не, не подобалася. Ну, зараз Розалія саме краще показує. По виповненості шапки. Середина виповнена все.
Да, виглядає об'єктивно Розалія зараз дуже класно. Ну і Бріо. Бріо також виглядає досить-досить непогано. Тут вже залишилось небагато, дочекаємось і побачимо вже по бункеру. Все розставить на свої місця.
Звичайно, на такий результат вплинули і погодні умови. Хтось стартанув раніше, попав під дощі, отримав кучу болячок. Хтось завдяки дощам витягнувся на три голови вище від конкурентів. Тому кожен рік він складний і специфічний. Те саме поле, інша дорога. І тут якраз у нас гібрид Бріо. Також класні кошики. Середина дотягнулась, да? От видно, що
Живлення однакове було.
живлення все однакове, а от серединка деяких екземплярів просто не дотягує. Нелогічна ситуація. В Розалії такого немає, до речі.
Ну, теж непогано, але.
Ну, але кошики також класні. Тут уже бункер покаже.